Усім привіт! Сьогодні знову з вами я, Анна. Коротесеньке відео, оновлення. У нас два дні було тепленько, десь до двадцяти градусів по Цельсію. Початок червня вже, і я вам показувала в попередньому відео мою маленьку тепличку, де я пересадила молоду полуничку і посіяла редьку. Через сонце редька трішки погоріла, але я хочу вам показати, що в таких тепличних умовах в парничку почервоніла полуниця. Ось треба буде сьогодні її вибрати. Листя попеклося, починає рожевіти і червоніти. Ось. О, і редька зав'язується. Ось такі справи. Зараз покажу основну грядку. Так, це основна грядка, тут треба її розсадити дуже густо. Ось, тут лише біленька починає червоніти. Біленька. Десь я бачила рожевіло з краю. Там, де на сонце потрапляє, ось, там на сонці вже перша полуничка. Вона, звісно, має ще поспіти, але якщо я її залишу ще на один день, то за ніч її слимаки поспіють. І завтра, якщо я прийду, вже будуть одні дірки і шкірки від полуниці. Ой, багато білої. У теплому вона швидше поспіла, а в основній грядці повільніше. Малина ще зелена, джмелі літають, запилюють, працюють. Є поодинокі ягідки, які починають наливатися вже. Дуже багато зелених, але ось ось ще тиждень. Залежить від того, наскільки тепло. О, я бачу перші, це ще рожевенька, вона має бути крупніша. Це такий сорт розкішний. Ось тут всередині величезні ягоди. І вони вже насиченого кольору такого. Перша малинка в нас є. Літо офіційно розпочалося. Ура! Дякую за увагу і до наступних зустрічей!